Вітаю на моєму каналі! Сьогодні приготуємо курячі крильця з соєвим соусом. Курячі крильця ретельно миємо, видаляємо залишки пір'я, якщо треба, та просушуємо паперовими рушниками. Крило розрізаємо посередині, між двома кісточками. Перекладаємо в глибоку миску. Додаємо паприку, приправу барбекю, базилік, мед, часник та соєвий соус. Все ретельно перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою та відправляємо маринуватись до холодильника на дві-три години. Поки крильця маринуються, можна зробити картопельку по-селянськи. Картоплю чистити не потрібно, але потрібно гарно відмити. Мені в цьому допомагає жорсткий бік нової губки для посуду. Чисту картоплю розрізаємо на трикутні продовгуваті шматочки.
Заливаємо водою, додаємо дрібку солі та варимо десять хвилин після закипання. Зливаємо воду і даємо трішки охолонути. Дістаємо крильця з холодильника, додаємо крохмаль, знову гарно перемішуємо. І додаємо панірувальні сухарі та знову перемішуємо. Викладаємо наші крильця на пательню з розігрітою олією та смажимо до золотистої апетитної скоринки. Проварену картоплю перекладаємо в глибоку миску. Додаємо сіль, перець, панірувальні сухарі та ретельно, але обережно перемішуємо. Готові крильця знімаємо на паперові рушники, щоб позбавитись зайвого жиру. В олію, в якій смажились крильця, висипаємо картоплю та обсмажуємо до хрумкої скоринки з обох сторін. Подавати можна з овочами та улюбленими соусами. Дякую за перегляд, буду вдячна за ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, у мене для вас ще багато смачних рецептів.